Ну ти швидкий. Вже вон і кучка у нас така, ну це ми вже пиляли трішки раніше.
Да, доброго дня.
Всім доброго дня. Ну нічого, будуть і дрова, і на коптілку. Плануємо коптілку придбати, бо я хочу бройлерів попробувати.
Ага, а то як надивишся, той тік-ток, усі м'ясо їдять і їдять, а слюні течуть.
Ага, копчене.
Кажу дружині, це нам треба такий бюджет, щоб ми так кожен день з тобою їли. Надо заводить бройлера, будемо коптить, поки вже не об'їмося його.
Ну, кому хто коптить, а я буду собі пекти і варити. Мені ще до літа не таке до літа, мабуть, ще дуже довго не можна буде копченого.
Трішки можна.
Та ні. А то копчене, жарене не можна. Треба так тільки все пекти і варити.
Так а що, ну, життя проходить, треба все попробувати.
<laughs> Ну, хіба що я понюхаю, пооблизуюсь. Ти ж дивись, я десерти роблю, печиво печу, а сама ж не їм, ти ж бачив? <laughs> Не пробую навіть, тільки вам. Бачиш, яка сила волі. <laughs> Може, ненадовго, звісно, але я дома.
Нічого, наведем тут порядочок на той рік, дай Боже. Все щебнем застелим, виставимо тут пасіку. І хочу придбати ще порізку. Наверно ж так правильно називати, щоб оті всі гілки.
До мотоблока ти казав, да?
Да, чи до мотоблока, чи окремо придбаємо бензинову, чи та було б капітально, наверно, бензинову. І ми все передробимо. Все воно піде.
Бо ще дерева весною обрізати потрібно буде.
Да, все піде на топу. Хоч і ціна кусається, ну, у планах стоїть.
Дерев багато треба, да.
Да. Тож я погнав тянуть гілочки.